Так. Люди подивляться, точно скажуть, рішив Олег самогоном заняться. Але ні, це не моя тема. Так, всім привіт! Дорогі мої підписчики, починаю робити новий проект. А ну, може, хто здогадається, що це буде? Замовив 20 метрів нержавіючої гофри для того, щоб зробити бойлер косвенного нагріву. В умовах війни, коли держава просить нас зекономити світло, вимикаємо бойлер. Порозкинув мозгами, подумав, для чого ми платимо за електроенергію, якщо і так будинок отоплюється альтернативною деревиною, альтернативною твердопаливного котла. Думаю, ну на що ми платимо за той бойлер? Державі і так важко, просять зекономити, виключати його. Та й електрощот, я думаю, буде поменше. Тому настав час, замовив гофру, будемо робити бойлера. Але бойлер буде не просто бойлер, а бойлер проточного типу. Тобто води гарячої повинно бути безконечно, безлімітно. Не потрібно дивитися на той бойлер 80 літрів, хто покупається, а кому не хватить. Маю таку думку, що води має вистачити на всіх, тому що вона буде підігріватися постійно. Так, а кому цікаво, підписуємося на мій канал, ставимо лайк. Зараз буду докладно все розповідати. Так, а зараз, як завжди, трохи теорії. Як я думаю, як це повинно працювати, як повинен бойлер гріти воду. Дивіться, задача наша зробити отаку ємність. В цій ємності ми повинні зробити змійовик. Ось він. Змійовик виготовлений з нержавіючої труби. Це теплоносій. Зніму батарею з ванни, в мене встановлена батарея, і на місто батареї встановлю отакий невеличкий бак для води. Він насправді буде невеликим. Оце розміри входу батареї. Думаю, що його висота буде ну, примірно як батарея. І довжина також. Вкладу тут змійовиком гофру. Це я так намалював, розумієте, да? Але вона буде вкладена щільно і отак от заповнить оцей весь простір. Значить, думка така. Холодна вода, поки буде проходити по 20 метрах нержавіючого змійовика, має на виході нагрітися. Теплоносій маю змогу подати його сюди близько 60 градусів, тому що є кран на будинок, можу будинок від'єднати. Маю таку думку, що 20 метрів гофри повинно нагріти входну холодну воду до температури приблизно на декілька градусів нижчої, чим теплоносій. Тобто можемо з ходу використовувати цю воду в ванну набирати. Ну, я намалював тут лієчку душну, вона, мабуть, буде гаряча. Якби під'єднати його до смісителя, взагалі було б ідеально.
А якщо в кого є бойлер електричний, то можна цю всю воду підігріту подати на вход бойлера. Тоді ж, яка логіка? Бойлер догріє воду до тієї, яка вам потрібна, якою ви завжди користуєтеся, і пусте цю воду через сміситель, і ви зможете відкоригувати температуру цієї води. Бойлеру не потрібно буде гріти холодну воду. Наприклад, у мене вода із скважини, вона там, я не знаю, 5 градусів, мабуть. І він кожен раз, коли ми покупалися, набирається холодною водою і декілька годин, не вимикаючи, гріє її. А потім, звісно, підтримує її в нагрітому стані. Але оці 2-3 години, поки він гріє з 5 градусів до 55, він саме більше намотує вам електроенергії, тратить електроенергії. Тому робимо отакий бак, вкладаємо туди змійовик, вварюємо два концевики змійовика, вход холодної води і виход гарячої води. А далі дивимося, що сюди поставити. Чи лійку із входу в ванну, чи під'єднати до бойлера. У мене, на жаль, вже в ванні положений кафель, тому не хотілося б... Твою мать, ручка впала. Не хотілося б довбати нічого і кидати труби, минуя кафель, так що, думаю, сходу буду випускати цю воду гарячу в ванну, а там уже через сміситель додавати холодної води і так набирати собі ванну. Все, робимо, поїхали. Потрібно зварити бак, щоб вход теплоносія мав ці самі розміри, що й батарея. Тоді не потрібно буде нічого, там уже виведено з стіни дві трубки, два крани паєчних. Сюди треба до американок буде просто під'єднатися і все. Тобто викручуємо ці американки зараз і проєктуємо бак. Я хочу, щоб вона була довжиною десь приблизно пів метра, бачок. Довжина, а це висота. Отак, щоб ви розуміли, про що я кажу. То виходить в нас метр на круг. Не рахує там заворотів, метр на круг. У мене 20 метрів, то виходить 20 колець. 20 колець висотою 1,6. Виходить мінімальна, щоб вложити гофру, 320 мм або 32 см. Тому якщо я буду робити в бачок заввишки, як оці концевики, то я вкладу туди весь свій змійовик, ще й місто залишиться. Тому робимо висоту згідно оцих розмірів. Отак буде 460, А отак буде 500. Бік хочу зробити бака з такого квадрата. Така моя квадратна труба була. Вона пів метра завдовжки. От якраз це буде висота. Ось я зігнув кольцо з гофри. І якщо вкласти його в цей квадрат, то виходить отака штука. І з боків ще зможе циркулювати вода. Якщо зараз отак розпускаю квадрат на два таких кориця. Розпустив. Лишив такі два кориця. Так, це будуть бока, розумієте, да? Так воно буде. Так, тепер моя задача уварити два цих згона різьбових. Отак. На відстані, як була варено воно в ту батарею. Покажу вам, як у мене влаштована електрика в майстерні. Три фази приходить. На кожну фазу вивів індикацію. І бачу, яка фаза з просадкою, яка сама вища. І вивів три пакетника на розетку. Можу перемикати. Наприклад, дивлюся, ця фаза зараз сама висока, а ця 196 вольт, бачите? То ця вимкнена, а ці зараз працюю. Можу переключити на цю. Той пакетник сам перемикається, виходить межфазне замикання, два одночасно включити не виходить. От зараз перемкнувся на цю фазу. Можна так, хоп, на цю фазу. Отак і варю. Щоб людей не напрягати. І так напруга мала. А якщо на ній ще буду варити, то зовсім буде людям складно.
Так, отак приварив. Спалив резинки на американках. Але вони були роздавлені. Не став я їх і доставати. Думаю, згорять, згорять. Є в мене що туди поставити. Не змог викрутити американку з цієї труби, що одрізав з батареї, пригнила. Почав викручувати, навіть тріснуло тут. Не знаю, хоч би не текло тепер. Ну, буде текти, тоді вже буду викручувати, купляти нове. Так, зараз сверлимо два отвори. Пройду зараз маленьким сверлом, а потім здоровим. Не можу знімати, так що просверлю вже тоді покажу, що вийшло. Отвори просверлив 16. Думаю, цього досить. Шаровий кран має меншу дірку, мабуть, всередині. Так, роздобув два такі куски металу. Понятно, що вирізав з беушної штуки. З корита. Такі, що стидно вам і показувати, ну але маємо те, що маємо. Мабуть, п'ятерка. Потрібно товстенька сюди. Нічого такого підходящого не було. Ще й не по розміру вони. Два буде так уварюватися. І потім виріжу ще два куска, буде задня стінка. Так, ну прихватю поки передні, щоб якась конструкція хоч вирисовувалася. Так, отакий поки має вигляд. Зараз вирізаю листи на задню сторону. І також на прихватки все приварюю. Листи старі. Такі, я ж кажу, що стидно і показати, але може воно і краще. Що ви бачили, що можна зробити бойлера практично з мусору. Так, вирізаю задню стінку. Тепер це все гарно проварюємо.
Робота закінчена, вечірній час, уже не перегружає мережу. Пам'ятаємо про економію, заощадливе використання електроенергії. Отакий має зовнішній вигляд. При проварці повело. Ну, я його вирівняю. То невелика проблема. Не страшно. Так, ну все. До наступних відео буде продовження про те, як будемо варювати туди змійовик. Ну і запускати. Все, всім пока.